Новини спорту Сумщини в ефірі обласного телеканалу. Про все найголовніше вам розкажу я, Дмитро Шпірко. Мої вітання. Етап Кубку світу з біатлону німецькому Рупольдингу не приніс нагород представникам української збірної. Найближче до п'єдесталу двічі фінішувала лідер команди сумчанка Валентина Семеренко. Спершу вона стала четвертою в спринті, а у свій день народження, вісімнадцятого січня, знову прийшла на фініш четвертим часом вже у мас-старті. Така стабільність дозволяє сумчанці перебувати в трійці кращих біатлоністок планети у загальному заліку. У Рупольдингу жіноча естафетна команда із Семеренко і студенткою СумДУ Ольгою Абрамовою у складі замкнула чільну п'ятірку. Українські ж біатлоністи вже традиційно не потішили вболівальників. Чоловіча естафетна збірна мала одинадцятий час, а у спринті всі наші спортсмени фінішували за межею другого десятка. А у мас-старті українці участі взагалі не брали. Шостий етап Кубка світу з біатлону прийматиме італійський Антхольц Антерсельва. двадцять другого січня змагання там розпочнуться чоловічим спринтом.